Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий Fiat Tipo у кузові Універсал. Автомобіль у нас 2017 року випуску, пригнаний з Європи, друзі. Абсолютно ціленький по кузову, має всього одне косметичне підфарбування без шпаклівки та чогось такого. Автомобіль у нас з мотором 1,6 турбодизель, автоматичною коробкою передач Aisin та переднім приводом. Друзі, по кузову взагалі без запитань. Ось такі класнючі оригінальні диски на класній зимовій гумі. Ось так автомобіль у нас в цілому виглядає. Ось такі денні ходові вогні, лінзовані фари, моторчик працює рівно, ходова частина ідеальна, автомат також без запитань. Ідемо до комплектації та салону. Друзі, дивіться, в якому стані у нас салон, карти дверей, сидіння. Все чистенько, гарненько. Йдемо так зараз по комплектації. Так, друзі, по комплектації у нас 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло. Ось така приборочка, 162 тисячі пробіг у автомобіля. Ось таке шкіряне мультикермо. Дивіться, в якому стані. Стан дуже і дуже добрий. Датчики шин, туманочки, круїз-контроль, клімат-контроль, система старт-стоп. Ось така класна мультимедіа з камерою заднього руху, з траєкторією та парктроніком заднім. Тут безліч функцій, підключення телефону, Bluetooth, AUX, флешечка, все це є. Підігріви сидінь передніх. Ось в такому стані у нас в цілому салон, чистенький, охайний, без запитань. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.